Остання була в списку, я записалася, тому що я відповідаю за харчування. Я не була ініціатором того, аби йти в Хуст до Павла Павловича і до Назарія Івановича. Я відповіла на ваше питання, Василь Васильович.
Добре, Тамара Іванівна, ви відповідальні за харчування.
Слухаю наступне.
Тепер маю можливість за 7 років.
Так.
Чого у нас харчування в школі не було?
Як я буду займати посаду начальника відділу освіти, я вам на це питання відповім.
Прошу, Павло Павлович, директор і начальник освіти не можуть знайти спільну мову.
Павла Павловича можна запитати. Я думаю, що за будь-яку...
Про що може йти мова? Про яке будівництво, про яку роботу?
Я думаю, звичайно, я думаю, що будь-яке запитання, наші батьки звертаються до Марії Федорівни, вчителі можуть звернутися до Павла Павловича, громада до Василя Михайловича.
Так. Ми самі то збираємо і ми
Задавайте питання, ми будемо відповідати хоч цілий день.
Вони...
Чому діти не їли?
Буде все по порядку.
Дорогі мої
Я ще додам, Павло Павлович. У школі я була начальником табору, Павло Павлович знає, чи безкоштовно, чи коштовно, але тоді я знала, що діти мають у таборі харчуватися, і до мене за 6 років претензій не було. Тоді я відповідала безпосередньо за харчування.
березівчани, можна мені вести чи буде вести збори хтось інший? Буду вести? Добре, дякую. Бо щоб ми це розібрали.
Ну
Так, все, Тамара Іванівна, сідайте.
не було запитання до мене, я його переадресувала вам.
Присядьте. Так, я всім даю слово.
Чому нема харчування?
Так, Марія Федорівна хоче. Давайте, Марія Федорівна.
Марія, я вибачаюся. Василь Васильович задав мені питання, чому 7 років діти в школі не їли. Я хочу, аби ви відповіли в громаді. Все. Я прошу, аби ви відповіли, чому не було.
Тамара Іванівна, я почув, що ви просите.
Ну, все.
Але я ведучий.
Та ні, ти хоч ко директор, ко начальник.
Ти хоч опять начальник.
І минулого разу Василь Васильович псував усі збори. Я вам довожу до вашого відома, чому я не ходила. У мене тут є фотографії. У мене був нога ліва, може, її було треба різати. Я була хвора на той період. Я передавала лікарняний, аби я прийшла на збори 13 грудня сюди. Крива, крива така хрома. Я не могла нікуди їхати, бо я була, розумієте, у мене є документ на ото. Я не можу ущерб своєму здоров'ю йти туди, бо я не могла ходити, не мала що вбути. І тому Марія Васильівна пішла, Павло Павлович.
Добре, Марія Федорівна.
У мене тут є фотографія, яка в мене була нога. Ні, так, тому, Павло Павлович, я не ходила, а ось пішла Марія Васильівна.
Будь-яке питання.
За готове.
У мене є відповідь на всі питання.
Я можу бути.
Вообще на всі.
Тому він далі. І ще у 19 серпня ми вирішили на зборах, що будемо шукати місце. А знаєте, як ми знайшли місце? У нас тепер один для дурочок. У нас один клас тепер ходить по школі, бо немає місця, де вчитися. 11 клас, ти тут є мама. Ходить по школі, думаємо, як ото вийти з того. Так. І тому. Добре, добре, я вас запитаю. Знайшли клас, ми забрали дошку, провели, щиро ми витягли, бо діти могли тепер на даний час їсти.
Це не зробити. Та не кажіть, Василь Васильович. Так, не кажіть, Василь Васильович, що треба мене посилати, бо я така та така.
Марія Федорівна, Марія
Будьте добрі,
Ну,
Федорівна.
придержуйтеся етики.
слухайте, слухайте, Марія Федорівна. Я прийшов.
Василь Васильович, хвилиночку, хвилиночку.
Досить вже, кожен раз одна й та сама робота.
Марія Федорівна, Марія Федорівна, хто всі вільні виступати, скільки хочуть і в залі.
Мовчу.
І не треба зараз звинувачувати один другого. Я слухаю Тамару Іванівну і відповідаю на то. Ви слухаєте Василя Васильовича, Василь Васильович своє каже, він образливі слова не використовує. Одно лиш прошу, образливі слова не використовує. Ну то й все, та ліпше ми тут скажемо, ніж будемо ходити по ганделиках, так чи ні?
Павло Павлович. Неправильно.
Ну, так, будьте добрі, Василь Васильович, я хотів Василю Михайловичу, бо він проситься, прошу.